Африканська народна казка. Три завдання. Жив у одному місті чоловік, і була в нього дочка гарна-пригарна, ласкава-приласкава. Коли дівчина підросла, до неї почали свататись найвродливіші царевичі та королевичі. Але батько не хотів її ні за кого віддавати. Він усім загадував три завдання, і ніхто не міг виконати жодного з них. А неподалік від того міста жив собі один селянин. Почув він про ті невдалі сватання та й вирішив теж випробувати свою долю. А чи ті завдання були важкі, судіть самі. Спочатку треба було висидіти цілий день у кімнаті з комарами. А хіба це легко, коли їх хмари, а ви голі? Вони вас кусають, а вам не можна і пальцем порохнути. Умова така. Потім треба було з'їсти пекучу червону перчину, і щоб ніхто не здогадався, що вона вам пече, немов розпечене залізо. А на сам кінець треба було розповісти історію завдовжки в цілий день. Як же поводився селянин? У кімнаті з комарами він став оповідати вартовим про свого коня. Такий вже він у нього гарний, та й у яблуках, і тут, і там, і он там, та й руками показує, де в того коня ті яблука. А вартові вуха порозвішували, слухають і не розуміють, що то селянин так комарів от себе одганяє. От і став він переможцем. А другим завданням було з'їсти перчину. Пригадуєте, що ж робить наш жених? А він насипає на землю пшона, і до нього збігаються кури. Перчину він з'їв, та й ну руками одганяти курей. Киш звідси, не докучайте мені. Ніхто й не зрозумів, що йому так пекло язика, що довелося руками махати. Останнє завдання – розказати довгу-придовгу історію. І дуже вже хочеться селянинові одружитися з тією вродливицею. От і починає він свою оповідь. Якось зібрав я багато пшениці та й позасипав її у мішки. Аж коли дивлюсь, миша, та й шмиг у нірку. Вирішив я її зловити. Затаївся та й став чекати. Ось знову миша прогризла дірку в мішку, схопила зернятка та й до себе в нірку.
А потім знову до мішка, та й знову із зернятком у нірку, та й знову до мішка, та й знову за зернятка, та й знову, та й знову, та й знову. Ось уже і сонце сховалось, а оповіданню кінця краю не видно. Нічого було робити впертому батькові. Віддав він свою красуню хитрому селянинові.